Жінка-нарцис і чоловік-нарцис – це два різні світи. І якщо їх не розпізнати, можна втратити себе. Чоловік-нарцис. Чоловік-нарцис – це про контроль. Йому потрібно не кохати, а перемагати. Він тестує твої межі то холодністю, то ревнощами, то конкуренцією. Він показує колишніх, фліртує на очах. Це не випадково. Це спосіб збити тебе з самоцінності. Коли він бачить, що ти емоційно вже прив'язалась, він починає газлайтити. Ти це придумала. Це з тобою щось не так. Це твої проблеми. А коли ти перестаєш його годувати увагою, він просто йде. І робить вид, що йому просто байдуже. Жінка-нарцис – це про гру і образи. Вона вміє спокушати теплом, ідеальною картинкою і м'якістю. А потім різко забирає все це. І ти починаєш намагатись заслужити її увагу. А вона маніпулює провиною і соромом. Може карати мовчанням. Може створювати відчуття, що ти маєш відповідати її стандартам, щоб бути достатнім. Вона не підвищує голос, вона грає. Може красиво піти, щоб ти сам повернувся просити її назад. Чоловік-нарцис живе владою і контролем. Жінка-нарцис – увагою, драмою і грою в ідеальність. Але обидва забирають в тебе віру в себе, якщо не розпізнати їх вчасно. Хочеш відео про те, як не потрапляти в стосунки з нарцисами? Пиши в коментарях.